Богом благословенного суботного ранку, дорогі глядачі ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Сьогодні ми в гостях у монастирі братів менших, отців, братів францишкан Золочівської обителі. Представляю нашій з вами увазі гостинність брата Маркіяна, який буде нам сьогодні давати майстер-клас приготування чергової страви, і говорити будемо про щось, напевно, пов'язане із діяльністю цього монашого згромадження. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Вітаю також всіх телеглядачів і шановного отця Віталія, що запропонували нам взяти участь у такій програмі. Тому ми сьогодні в цьому нашому монастирі <laughs> зготуємо таке блюдо, яке походить із Угорщини, називається бограч. Для тої страви нам потрібно, можна бекон або сало для того, як ми будемо засмажку робити, зажарку. Потім нам потрібна цибуля, морква, картопля. Для тої страви там приписано і взагалі-то використовується дуже багато видів м'яса, там можна і телятину, і свинину, і хто там ще має різноманітне. Ну, але використовуємо, виходимо з того, що в нас є. Потім для цього супу використовуємо також перець, помідори, але у нас наразі є лечо вже готове, то ми так додамо до супу.
Спрощений варіант.
Так. І під кінець цей суп приправляється таким литим тістом, яке ми зготуємо вже під кінець. І так буде з таких інгредієнтів складається наш бограч.
З чого ми починаємо?
Ми почнемо з нарізки сала для того, щоб трошки підсмажити шкварочками. І
Прошу, ми дивимося, як то має бути так по-монастирськи порізано сало.
так, ну, постараємося <laughs> зробити. Так, візьмемо пару пластиночок і
І ріжемо його дрібніше, так? Щоб
так, дрібненько на кубики, поки наше сало буде в каструлі трошки топитися, смажитися, ми за той час наріжемо цибулі і моркви, а поки що скидаємо у каструлю, котру ставимо на плиту. Так. Так.
змінювати свою субстанцію.
Далі ми нарізаємо цибулю і будемо пасирувати її разом вже у салі.
Добре.
Теж кубичками можемо так понарізати.
Як ви кажете, ми все слухаємося вас уважно і ретельно.
Так, і залишаємо підпасирувати цибульку. Можемо помаленьку нарізати моркву, поки воно готується.
Так, моркву як ріжемо?
Моркву нарізаємо кільцями.
Угу. І навіть велику кільцями частину.
Можна велику, можу поділити, щоб було трошки менше, але...
Добре. Так. Брат ріже з тоншого кільця, я ріжу з грубшого. Зійдемося посередині.
Так.
Ого.
О, так, хай то чекає своєї черги, поки у нас зм'якшується цибулька. Зазвичай бограч готується в великих казанах, таких на вогні, на триножнику і на природі. Тоді він має особливий смак.
Ясно. Ну, але нічого, ми на монастирській кухні будемо мати ще особливіший смак. І я думаю, ми зараз його незабаром зможемо попробувати.
Так, так. Так, так.
Тільки ми час максимально ефективно хочемо використати. Доки готується одне, приготовляємо іншу сировину до нашого бограчу.
Так.
М'ясо свиняче, так?
Так, ні, м'ясо теляче маємо і беремо таке більш <laughs> дієтичне.
Ага. Масне.
Ну, свиняче, воно більш масне хіба.
Так. Так.
А це можна теж різемо, воно ріжеться великими кусками, бо будемо його тушити. Так.
Угу.
Ну, десь такими кусочками.
Неправильної форми, так?
Так, то буде воно.
Добре.
Але то м'ясо ще почекає. Зараз помаленьку починаємо моркву давати, тушити разом.
Зверніть увагу,
Все по чуть-чуть.
що брат також спочатку дав цибулю, а відтак моркву. Бо деякі початківці кухарі дають спочатку моркву, бо вона твердіша. Все правильно.
Так, о. Так.
Буде що картопля, так?
Так, будемо зараз нарізати картоплю теж великими кусками.
Що ми з нею робимо?
Ріжемо, звичайно, як для зупи, невеличкими кусочками. О. Наступним кроком у приготуванні бограчу будемо додавати м'ясо, коли вже трошки морква спасирувалася.
Добре дивитися збоку, коли хтось працює.
Так, то перемішуємо і теж даємо протушитися, щоб
І Можна його накрити кришкою, напевно, щоб воно...
Так, але ми ще трошки долиємо вина, щоб воно
Ага.
краще набрало аромату.
Ну, що за угорська страва без вина?
Так. І тушимо до тих пір, поки вино не випарується, лише тоді вже додаємо всі інші складники. Так, трошечки вином підправити.
Ну, пішов вже запашок.
Так, і тепер будемо...
Цікавий такий винний.
Вино бажано червоне давати, сухе, виноградне. Що
Справжній.
справжнє. <laughs> Так. Ну, будемо тепер чекати, поки буде тушитися. Буде готове до готовності м'яса.
Скільки десь часу воно має тушитися?
Тушимо так.
Десь 10-15 хвилин.
Так, десь приблизно так, до готовності м'яса, потім по чуть-чуть пробуємо, а потім вже далі додаємо лечо і картоплю і будемо продовжувати готувати.
Брате Маркіяне, прошу кілька слів нам розкажіть про вашу спільноту, вашу обитель, чим ви займаєтеся, яка харизма, яка діяльність вашого згромадження і чим ви збагачуєте наше місто і нашу громаду Золочівську.
Ми тут у Золочеві є віднедавна. Півроку тому ми закінчили віднову цього будинку, який називався «Будинок убогих». І на даний момент в ньому розміщується каплиця, церква Воздвиження Чесного Хреста. І також є монастир в одному комплексі, монастир Христа Святого Дам'яна. Ми є францисканці і східної традиції. Це так вітка від, тому що сам чин є римо-католицький, а ми працюємо у вже східній традиції, в греко-католицькій церкві українській. І <clears throat> тут ми займаємося звичайною душпастерською діяльністю, і також, крім цього, маємо кухню для убогих, що було з самого початку ніби так запроєктовано. Приходять до нас і люди, котрі дійсно без житла є, без хатчинки. Є також старші люди, котрі пенсійного віку, так як ми знаємо про скрутні становища, які у нас зараз є, і постараємося їм якось допомогти і матеріально, і чи при їхніх там недостачі, хворобах якусь потребу теж там ліками чи так продуктами.
Маєте можливість так допомогти трохи.
Ну, звичайно, так, допомагаємо наскільки можемо, то теж як то християнський обов'язок. І також при цій парафії так співпрацюємо з Такою організацією тут є в Княжому анонімні алкоголіки, це там вже вона функціонує досить добре. Ми лише як духовні дорадники, і так вони там часом приїжджають, якось зроблять свідчення там перед людьми, щоб знали, де, як, куди звертатися, бо знаємо, що теж в тій справі маємо чимало проблем. Ага.
Чи маєте якісь плани на майбутнє, перспективи розвитку вашої спільноти, ну, в діяльності нашого району, нашої спільноти Золочівської?
Ну, плани на майбутнє поки що важко <laughs> будувати, бо ми тільки що так, як кажуть, призвичаємося до нового місця. Але вже помаленьку починаємо організовувати такі молодіжні спільноти. Зараз є молодіжна така спільнота францисканський рух апостольський. І теж молоді зацікавлення досить так успішно приходять.
Чим вони мали би займаються у цій групі?
Вони займаються поширенням своїх знань про християнство, про нашу традицію. В планах такої групи заплановано харитативну діяльність там, по догляду за чи хворими на дому, чи допомогти там, котрі вже дійсно не можуть там самостійно прийти, то бажано віднести там їм чи той же обід, чи допомогти поприбирати там в домах. Також в основному полягає на тому, щоб йти у свої середовища цим людям молодим і там проповідувати Христа, його засади християнського життя, щоб так поближче, як успішніше наближувати людей до Бога в тому справі спасіння душ.
Брате, може, скажете якісь моменти, які є складні для вас у перебуванні тут на Золочівщині, у Золочівській громаді, які, можливо, би озвучення їх і огласність для них, можливо, було би сприяло для добра нашої громади?
Ну, <clears throat> складнощі є завжди, коли переїжджається на нове місце, то, як кажуть, <laughs> як бажають іншому когось чогось такого, то <laughs> кажуть змінити місце.
Так.
Але, зрештою, воно спонукає появу нового місця до якихось нових поглядів, до нових контактів, підняття якихось нових завдань. Ну і то все за собою тягне якісь складнощі, але з Божою допомогою, то з Божою ласкою долаємо то все. І Богу дякувати, є доброзичливо багато людей, які поможуть і підтримають. А зрештою, решта все піде помаленьку добре.
Підтримку Золочівської громади ви вже відчуваєте.
Так, то вже відчулося з самих перших днів, ніхто не очікував навіть так за розвиток парафії.
Вже є частиною Золочівщини. Так. Так. Богу дякувати, що маємо вас і ваше служіння тут нашому. Так, то вже нас підготовилося, правда?
Так, підготовилося, вже добре присмажилося навіть. <laughs> Будемо зараз додавати
Добре. Має рум'янок свій.
Помідори і лечо вже готове маємо. О, буде десь половину баночки його дамо. Так.
Так, в кімнаті у нас такий дотепер був запах прілого вина.
Вже ще. Тепер ми
Тепер запах прілого вина змінився запахом помідор зі спеціями.
помідорів. Ой-ой-ой. Так.
Добре.
Трошки відставимо, бо сильно плита гріє. І додамо також помідори. І можна чуть підлити водою. Хай собі багато днів.
Води багато не даємо, так?
Воно має далі по чуть-чуть тушитися, помідори, там перець і лечо.
Я вам скажу, що воно вже тепер має вигляд страви такої, яку ми звикли бачити десь у закладах харчування.
Так, трошечки воно зменшено. І хай потушиться, злегенько пройде м'ясо. Відставимо на бік. Так, наступним нашим кроком приготування бограчу буде картопелька. Додаємо її до нашого зготовленого бограчу. Дуже ближче наближається до такого вигляду супу. Зараз ми то вимішаємо і заливаємо водою, зготуємо, як звичайний вже далі суп. Так.
Вода, я так чув, переварена вже, так? Ви даєте?
Можна, звичайно, сиру, можна переварену, ну, звичайно, закипить собі і.
Я з вашого дозволу трошки підкручу струму.
Так. Так. Чуть-чуть підсолимо, щоб нам. Так. Так, добре. І будемо чекати, поки у нас зготується картопля. Тепер будемо готувати ляне тісто.
Заключний акорд.
Так, <laughs> заключний акорд.
Так, що ми робимо? Яйце.
Готуємо, вибиваємо так яйце.
Натуральне домашнє крупець. Добре.
Так, і
То реклама вже не буде. Добре, яйце.
так, робимо з нього
Щось таке.
так. Щоб такої легкої консистенції.
Я дозволю собі вам допомогти.
Так.
Трошки солі.
Так, трошки солі.
Воно буде дуже корисно, повірте мені.
Зверніть увагу, дорогі наші глядачі, що ми вам не даємо, як в деяких програмах, 50 грам того, 25 грам того. Ми творимо, ми дивимося на око, яку вона має густину, консистенцію, смак і вигляд, відчуваємо природу тої страви і тоді її додаємо. Правда я кажу?
Так.
Так. Це чоловічий підхід до кухні. У жінок воно трошечки по-іншому. Там все грами розписано, формочки і формули спеціально чоловіки творять. Вони митці. На жаль, чи на щастя, маємо те, що маємо.
Так. <laughs> Так. Все смачне, що зготовлено власними руками, так.
Так.
Так, ну, добре.
Ну, вигляд такий, навіть би не сказав, що воно щось сире і ще не зовсім готове.
Легкої сметанки, консистенції. Так, і будемо зараз то додавати. Злегка беремо по чуть-чуть і кидаємо.
Подивись, як воно робиться, ці штуки. Ха! А я ніколи не знав, як у бограчі беруться такі маленькі якісь палюшки або щось таке інше.
Так, можна було би ще трошки дати густіше, але воно добре виходить, таке легке зверху тісто. Так, додамо червоного перцю, можна гострого перцю.
Гострого перцю. Воно має бути вогнистий бограч, тому ми даємо такої моцної вогнистої паприки. Кожен до свого смаку старає додати вогню.
Так. І ще гострого соусу додамо теж. Так, густенький, наваристий бограчик. Так, і на кінець додаємо петрушку.
Зеленину як частину нашого декору.
Так, кріп, можна базилік, ще інші трави.
Така от страва у нас вийшла.
І запашний бограч готовий.
Готуємося до нашої пробувати в дегустаційну залу переходимо.
<laughs> Так.
Брате Маркіяне, просимо кілька слів для наших глядачів з нагоди нашої з вами такої смачної зустрічі. Побажання для нашої громади.
Ну, надіюся, в нашому рецепті нічого складного не було. Кожен може приготувати його вдома, десь зі всього, що є під рукою. І бажаю, щоб при бограчі, а також при інших ваших стравах, у ваших домах, в сім'ях ви зустрічалися в мирі, злагоді, доброті.
І Божій любові.
Так, і Божій любові.
Благословення Господнє, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде на нашу страву і на страви ваші, дорогі наші глядачі, благословить і провадить вас завжди повсякчас і навіки. Смачного!